Гарячий ексклюзив тільки на моєму каналі. Бекстейдж зі спільного треку Клавдії Петрівни та Даші Квіткової, який дівчата створили задля клавиного збору на комплекти жіночої зимової форми. Я вже задонатила, задонатьте і ви. Посилання на банку в першому коментарі.
На зимову форму, на потреби фронту, дай дівчатам фору, взимку брати гору, слухай загадкову, Клаву та Квіткову.
Діточки, ми зробимо шоу прямо на сцені, наша любов,
як бермудський трикутник.
Будь моїм бароном, моє серце кради, ми поза законом, хай так буде завжди. Будь моїм бароном, моє серце кради, ми поза законом. Я читаю реп, ребята!
Сумки наб'ємо купюри.
Ну це, кстати, можна.
Дзинь-дзинь.
Ой, божечко.
У школі вчилась на 1 і 2 бали, це уже не важливо, глибину пускали. Ми зробимо шоу прямо на сцені, наша любов, як французький бестселер.
The closet idea.
Десь там шукають, а мене ніде немає. Поки всі в любові грають, заведу собі собак. Я залізу тобі в душу, тихо й непомітно в снах, поки всі в любові грають, мене зовсім інший шлях.
Дарма не йдемо на авантюри ми. План легендарний, бо сумки наб'ємо купюрами. Зірвемо касу в один момент. Саундтрек класний, це дзвін монет. Знала, що справа ця вигорить явно. У балаклаві ховається янгол. Нас на шляху не зупинить і танк. Маємо ціль, ідемо ва-банк.
Вільні, ми вільні, міцний у нас удар у формі, людина спокійна, як удав, зробим всім пекло, загострим ножі у формі, буде тепло і вдень, і вночі.
Збір на справу добру, на рахунок фонду, на зимову форму, на потреби фронту, дай дівчатам фору, взимку брати гору, слухай загадкову Клаву та Квіткову.
Я реп там читаю, ти що, не чув?
Ти вмієш реп читати?
Ти що, не чув?
Ну то хіба ти?
Я 1,5 години на студії.
І як? Вийшло?
Ну, подивися.
Я тут просто підписаний на Квіткову, а тут Квіткова співає реп. Квіткова співає реп. А що?
Да. Читає. Дарма не йдемо на авантюри.
І там вона співає.
Ми план легендарний, бо сумки.
Це реп. Знайомтеся, це реп. Я також тобі зараз скажу, ти не розумієш нічого, піду попишу, я візьму тебе, розмалюю, пишу, роблю, роблю, лягаю спадю. Я також репер.
Дарма не йдемо на авантюри, ми план легендарний, бо сумки наб'ємо купюрами, зірвемо касу в один момент. Саундтрек класний, це дзвін монет. Знала, що справа ця вигорить явно, у балаклаві ховається янгол, нас на шляху не зупинить титан. Маємо ціль, ідемо ва-банк.
Ми вільні, міцний у нас удар у формі, людина, спокійна, як вода, зробим всім пекло, загострим ножі у формі буде тепло, і вдень, і вночі звір на справу добру, на рахунок фонду, на зимову форму, на потреби фронту, дай дівчата фору, взимку брати гору, слухай за клопу, Клава та Квіткову.